Прямий удар по воротах. Рятує свою команду кіпер Володимир. Іван Багрій, може бути гостро, можна пробивати вже капітану. Віддає передачу зрештою на десятого номера. Удар по воротах і м'яч з ближнього кута. Знову ж таки на швидкості, знову проти кількох суперників одразу. М'яч втрачає, тут уже передача вперед і може бути гостра відповідь команди з Володимир-Волинського. Удар по воротах. Назар Бордигула рятує свою команду. Що на індивідуальну майстерність навряд чи варто апелювати Прикарпаттю. Зараз хороша передача. Іван Багрій, удар, стійка рятує. У поєдинку з ДЮСШОР Прикарпаття і Вік з Володимир-Волинського. Зараз хороша передача, вихід віч-навіч. Назар Бардигула стає героєм цього епізоду. Нагода розпочати свою атаку. Яка ж класна передача зараз двадцятого номера. Сілантьєв, Сілантьєв котить на партнера. Пробити. От не, немає кому пробити. Удар по воротах. Поперечка рятує. Який же удар. Але гра доволі цікава, думаю, ви погодитеся. Отже, кутовий удар, подача на дальню стійку. Удар по воротах відбувається, і тут уже стійка описується за Прикарпаття. У нашому поєдинку станом на цю хвилину прострільна передача зараз прошиває всіх футболістів в карній зоні, але удару акцентовано не відбувається. Фланг. Макар. Дова передача. Падіння. Сьомий та восьмий номери. Арсеній Макар виконує штрафний удар. Удар по воротах, і м'яч іде вище воріт. Ще один непоганий удар. Цих воріт відвести і навіть спробувати організувати контратаку. Доволі непогано зараз. Передача, вихід віч-навіч у нас буде, друзі. Надто гострий кут і Назар Бардигула дуже здорово. Здавалося б, не надто вдала позиція для удару, але ще один удар, ближній кут, м'яч опиняється в сітці воріт. Отут не розібрались. Отут не розібралися. В стандартах то Олександр Штанюк виконував здебільшого навісні передачі, які зараз передача. Назар Бардигула виходить. В половині поля суперника Арсеній Макар дає дуже тонку передачу на партнера. Тут з м'ячем, здається, залишився. І що, друзі? Господарчук рятує свою команду, друзі. Який же момент для волинських футболістів. Подача в штрафний майданчик. Удар відбувається, скидка, удар, атака продовжується. Назар Бардигула м'яч вперед і тут встигає. Назар Бардигула. Атака продовжується від волинської команди. Ще одна навісна передача. Удар буде. Бардигула рятує свою команду. Претензії до голкіпера команди івано-франківців бути не може. Перша відповідь Прикарпаття. Удар. М'яч іде повз ворота. Де відповідь Прикарпаття. Паньків. Дуже, дуже тонко намагались зіграти. І зараз можна пробивати удар. М'яч іде вище воріт. Макар відібрав м'яч. Отримав м'яч від партнера. Синій Макар підробляє під праву ногу, завдає удару. Господарчук свою команду рятує.
Данило Кузів втратив м'яч. Атака Прикарпаття. Хороша передача. Іван Багрій. Вихід віч-навіч. Практично виконати удар. Стійка рятує.